Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливі речі, які допомагають нам кожного дня. Це посуд. Посуд буває різним, і кожен вид має своє призначення. Ми дізнаємося, що таке чайний, столовий і кухонний посуд, для чого вони потрібні та як правильно ними користуватися. Ви готові до нашої подорожі у світ посуду? Тоді починаємо. Малята, посуд – це предмети, які ми використовуємо для приготування їжі, її зберігання та вживання. Кожен вид посуду допомагає нам у певній справі пити чай, їсти суп чи смажити овочі. Ми можемо розділити весь посуд на три основні види. Це чайний посуд, столовий і кухонний. Давайте детально розглянемо кожен з них. Чайний посуд – це той, який ми використовуємо для пиття чаю чи інших напоїв. Це чашки. Вони бувають великі та маленькі. Чайники. У них заварюють чай або наливають гарячу воду. Блюдця. Маленькі тарілочки, на які ставлять чашки. У деяких родинах навіть є спеціальні чайні набори, які використовують для свят. А от столовий посуд допомагає нам під час обіду чи вечері. Ось які предмети до нього належать. Тарілки глибокі для супу, мілкі для других страв, склянки та келихи використовують для води, компотів чи соку. Столові прибори – це виделки, ножі й ложки, які допомагають нам зручно їсти. Завдяки столовому посуду наша трапеза стає приємною та охайною.
Малята, кухонний посуд потрібен для приготування їжі. Він допомагає кухарям створювати смачні страви. Кастрюлі. У них варимо суп, каші чи компоти. Сковорідки. На них смажимо млинці чи овочі. Миски для змішування салатів чи тіста. А ще є тертки, друшляки, ополоники. Кожен з цих предметів полегшує готування. Дітки, а зараз я вам відкрию невеличку таємницю. Посуд може бути виготовлений з різних матеріалів. Наприклад, метал. Він міцний і довговічний. Найчастіше використовують для виготовлення кастрюль та сковорідок. А от скло красиве та прозоре. Його використовують для чашок та тарілок. Кераміка, з якої виготовляють тарілки, чайники та горнятка. З цього матеріалу дуже гарні вироби. Пластик легкий та зручний, але більше підходить для холодних напоїв та їжі. Кожен матеріал має свої переваги, тому важливо правильно вибирати посуд залежно від його призначення. Малята, посуд треба використовувати правильно, щоб він вам довго служив і залишався красивим. Послухайте декілька правил, які необхідно запам'ятати. Завжди мийте посуд після їжі, щоб він залишався чистим. Наступне правило. Не кидайте та не грайтеся з посудом, бо він може розбитися. Ще правило одне. Якщо посуд із пластику, то не наливайте в нього гаряче. І останнє правило. Дбайте про охайність під час їжі. Не залишайте на тарільці залишків їжі. Дітки, сьогодні ми дізналися з вами, що посуд буває різним. Давайте ж згадаємо, який він буває.
Вірно, чайним, столовим і кухонним. А ще кожен із цих видів має своє призначення та допомагає нам у повсякденному житті. Посуд – це наш вірний помічник на кухні та за столом. Тому його треба берегти, дбайливо мити та правильно використовувати. Пам'ятайте, малята, красивий і чистий посуд робить наші трапези ще приємнішими. Дякую вам за увагу!